Я надіюсь, я зробила щось приємне для цієї людини, тому що така була моя інтенція.
Прогулюючись, до мене підійшла жінка з питанням, чи можу я їй дати готівку, бо їй немає що їсти. Я сказала, готівки в мене немає, але я можу оплатити вам вечерю. За розмовою трохи згодом вона мені здалася сильною, досить впевненою в собі жінкою, яка вартує поваги за те, через які обставини вона пройшла, і те, що не дивлячись ні на що, продовжує рухатись далі.
Я радію, що могла докластися хоча б в якійсь частинці до того, щоб людині було приємніше сьогодні провести свій день.
Wie pani co? Y, Ja powiem pani tak, że o tyle się cieszę, bo mi wyłączyli światło i gaz, nie? Ale mam kuchenkę y, turystyczną i jak zapraszam kogoś, bo ja lubię piec ciasta i potrafię bardzo dobre ciasto.
Ми досить довго ще спілкувалися, і я розповідала про своє життя, як я прийшла до того, чим займаюся. В якийсь момент вона сказала: «А, ти хочеш бути цінною для людей?» І так невимушено посміхнулася. Я звернула на цю посмішку увагу, і я зараз думаю, що вона мала на увазі, коли так відреагувала. У мене з'явилось таке протиріччя, але чому я не можу хотіти бути цінною для людей? Я розумію, що я можу давати цінність, я це роблю, але з другої сторони з'явилось таке відчуття, а можливо ця цінність – це его, і це нічого спільного з добром немає. Але зараз я думала про це і зрозуміла, що кожна людина прийшла сюди з якимось своїм завданням, кожен особливий по-своєму і має в собі цінність. Остаточно мені ця думка дуже запам'яталася. Кожна людина має в цьому світі свою цінність. В залежності від того, на якому ти рівні, як ти себе зрозумів, залежить, скільки ти дійсно можеш віддати іншим. Лишайтеся собою і любіть, живіть це життя.